Щоранку гостинно відкриває свої двері для своїх учнів Ірпінська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів №13, яка розташована в мальовничому селищі Гостомель Київської області. Тут вас радо зустріне професійний педагогічний колектив. Наша школа є лабораторією інформаційних технологій навчання Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів. Педагогічний колектив займається розробками, апробацією та впровадженням сучасних інформаційних та комунікаційних технологій у навчально-виховний процес і управлінську діяльність загальноосвітнього навчального закладу. У школі використовують діагностично-програмні комплекси, такі як персонал для якісного аналізу особистості колективу, універсал для психологічної діагностики учнів, планування виховного процесу та ряд інших програмних засобів з управлінської та навчально-виховної діяльності. Одним із напрямком роботи школи-лабораторії є модернізація шкільної бібліотеки. Наша бібліотека оснащена сучасними засобами інформаційних технологій, інтернетом, Wi-Fi. В своїй роботі працівники бібліотеки використовують комп'ютерну програму «Соната», яка дає можливість автоматизувати облік та всі бібліотечні процеси. Учні можуть працювати із власними планшетами, гаджетами, під'єднавшись до мережі інтернет за допомогою Wi-Fi, щоб отримати потрібну їм для навчання інформацію. З 1998 року школа має свій власний сайт. Нещодавно наш сайт отримав диплом переможця обласного конкурсу захисту на найкращий веб-сайт закладу освіти Київської області. Сучасні та цікаві проекти приваблюють учнів та батьків до навчального процесу. Серед проєктів, які реалізуються в нашій школі, проєкт «Один учень, один комп'ютер», покликаний допомогти учням та вчителям в організації навчального процесу в школі та позакласній діяльності школярів. Відповідно до цього проєкту вчителі початкової ланки нашої школи розробили та використовують на практиці власні розробки учнів з різних предметів, які зацікавлюють малечу у їх навчально-пізнавальній діяльності. Ще один новий проєкт «Інтелект України» впроваджено з метою пошуку, розвитку та педагогічної підтримки інтелектуально здібних дітей і учнівської молоді.
Учителі допоможуть розвинути математичні здібності, сформувати навички читання, вільно спілкуватися іноземними мовами. Уроки за цими проектами ведуть найкращі педагоги, переможці багатьох конкурсів, небайдужі до дітей та своєї роботи. Більшість класів нашого закладу обладнано мультимедійною комп'ютерною технікою. У школі працюють професійні та талановиті вчителі, серед яких багато вчителів-методистів, старших вчителів, відмінників освіти України, вчителів вищої категорії. Наші вчителі створюють і використовують власні електронні засоби навчання з математики, географії, природознавства, інформатики, світової літератури. Серед розробок навчального контенту є роботи, які відзначені дипломами фіналістів всеукраїнського конкурсу «Вчитель-новатор». Завдяки мультимедійним розробкам уроків навчання для учнів стає більш цікавим та захоплюючим. Вчителі школи є постійними учасниками педагогічних виставок, професійних конкурсів. За презентацією авторських електронних засобів навчального призначення, створених учителями нашої школи, заклад відзначений нагородами «Флагман сучасної освіти України», срібними та золотими медалями міжнародних виставок «Сучасна освіта в Україні», «Інноватика в сучасній освіті», дипломами Міністерства освіти і науки України. Для ефективного використання часу та різних методів навчання під час уроків діти мають можливість використовувати на уроках планшети та електронні книги. Це дає їм змогу йти в ногу із часом. На уроках іноземних мов використовують підручники виробництва «Оксфорд», підручники, які дарують дітям радість, знання і вміння, дозволяють підвищити інтерес до навчання, удосконалюють комунікативні навички, розвиток яких є головною метою у навчанні іноземних мов сьогодні. Для учнів створені умови для проведення дослідів, експериментів, лабораторних та практичних робіт з хімії, фізики, біології. Щоб бути компетентним у стрімкому сучасному світі та відповідати на всі запитання сьогодення, всі учителі школи пройшли навчання з курсу «Інтел навчання для майбутнього», завдяки якому 100% педагогічному колективу закладу володіє знаннями, уміннями та навичками роботи з комп'ютером. Ми віримо, що відкритий світ допоможе нам ще більше наблизитись до найкращих навчальних матеріалів і освітніх методик і дозволить учням отримати якісну освіту і в нашому невеличкому селищі. Якісно налагоджена співпраця соціально-психологічної служби із класними керівниками, дітьми, батьками та службами. Психолог школи професійно надасть допомогу у складній ситуації дітям та проведе консультацію для батьків та вчителів. Соціальний педагог ефективно співпрацює з усіма службами, які покликані допомогти дитині у складній життєвій ситуації. Школа є обласним опорним закладом з впровадженням стандартів якості освіти.
У закладі впроваджуються проекти «Майбутнє починається сьогодні», «Школа проти СНІДу», де у формі тренінгів та ігор формується усвідомлене та позитивне ставлення до життя. У закладі створено всі умови для всебічного розвитку дитини та для збереження та зміцнення фізичного здоров'я. Це якісні спортивні зали, тренажери, спортмайданчики, відкрито новий сучасний стадіон із штучним покриттям, де проводяться уроки з фізичного виховання, відбуваються змагання та турніри з різних видів спорту. Якісну медичну допомогу можуть надати в медпункті нашого закладу, у якому працює досвідчений медичний персонал. Діти мають можливість займатися у танцювальних гуртках, виступати в дитячих колективах «Чарівна країна» та «Хвиля танцю». Завжди є прикрасою будь-якого свята в школі, в селищі, в місті. Школа відома своїми багаторічними традиціями і вміло дбає про свою багатогранну історичну спадщину. З цією метою у школі створено історико-краєзнавчий комплекс, який включає в себе музей історії школи, музей історії селища, кімнату народознавства. У 2010 році наш музей отримав звання «Зразковий шкільний музей».